Заїжджаємо в парк.
Good. Can I pay with the card?
Sure, it'd be $6.
Thank you.
Заїжджаємо в парк. Стоять два жандарі. Що лісничі. Христинка дала картку, зараз гаратають. Не знаю скільки.
6 баксів. Парк закривається в 6 годині, бачите, написано. Але ми звідси злиняємо швидше, бо ми їдемо до лікаря. У нас є в запасі.
Suspension bridge. It's built in the 1930s.
Вау.
So it's neat to see that. If you follow that suspension bridge and don't cross, but just stay to the right, you're going to see our river rapids, which is kind of unique in Florida.
Okay.
There's not too many places that have rapids.
Is there alligators, anything there?
There are alligators, so don't jump in the water.
<laughs> We were in the same park, but a little more down. What is it?
Further down, Palm Beach Sargent, yeah.
Yeah, <laughs> we tried to find alligator, but didn't find.
Oh, yeah, you'll see them today.
<laughs> Бо сьогодні гарна погода, сьогодні сонце і нагріта вода і не є там. А там різні будуть рептилії, які дуже рідкісні в Флориді. І є там мостик, який збудований в 1930 році.
Бачиш, тут мені подобається, що тут місто так більше розсидять і зразу вони улибаються. Наші тут зараз має суне карту, чи ти не суне навіть, іди дивися.
А ми тебе пишемо.
Did you ask anything about snakes?
Що не казав?
Так.
Are there snakes?
Карта в нас. На, Тіма, вивчай матеріал.
Так, смотри, что мы здесь будем смотреть сегодня?
Ми їдемо на якийсь там паркінг номер 3. А як туди попасти?
Нема карти.
Service vehicles. Карту ж дав, але ж треба встати і зір-зір. А як знати, в яку сторону їхати вже?
Або є стрілки.
Parking lot номер 1. Окей, це нам не підходить, нам їхати далі. Нам він сказав на третій їхати. Там можна на каное спускатись, там є басейн. І не знаю, що ще. А що тут? А як тут односторонній рух? Получається, так?
Ну.
Full, от оце ми проїхали. Добре, далі там station. Це якраз, бачите, тут, певно, більше така культурніша частина парку. Не культурніша, а цивілізованіша.
Якась більш заросла.
І що заросло, бо тут нема що лазити по кущах.
Обганяй. Обганяй вуйка, бо він тобі дає дорогу.
А, окей.
І сам бідний товчеться по горбах.
А де машину ставити паркінг?
Клас. Там є парк.
Парк. Їдемо, от асфальт парку.
Став.
Ліпший набагато, як в Сушківцях.
Чуєш? Ліпше, ніж у нас в Тернополі дорога.
То як справді парк юрського періоду, я вам скажу.
Ти не береш водичку в свою сумку? Бери, там хочеш пити.
Так, тут є parking lot номер 2. Нам треба на третій. Це номер 2. А номер 2, і що тут є? Stationary Bridge. Окей, не знаю, що тут є. Нема часу. Треба їхати. Я кажу до нього, є щось таке, що я маю знати перед тим, як я в цей парк їду? Він каже, звісно, є. Service vehicles, окей, тут тільки сервісна lot. Класно то, що ми з вами їздимо, бачите, не в дні, коли багато туристів там чи кого.
Через 800 футов вы прибудете к месту назначения.
Merci beaucoup, madame. Тебе вже можна виключити, щоб ти мені батарейку не їла.
Да, тобі зарядила добре, то від тебе.
Я взяла з собою зарядку.
Приїхали, ну, парк старовинний. Це вже другий день підряд ми їздимо. Дивіться, які тут дерева. Боже, ужас. Здоровенні. Дика природа. Тімка куди-то поїхав. Дивіться, яка тут діч. І чути, щось там кричить. Якась дика, дика тварина, чи птах, чи що тут. І от тут серед таких великих дерев, того всього, домики такі, де можна віддихнути. Дивіться, як мудро все зроблено. Мати Божа, скільки розумний підхід. І все таке старовинне зверху. Дивіться, які тут дома. І тут туалет. Зараз подивимося. Тімка.
І от тут в джунглях який туалет. Дивіться, це в джунглях. Ліс. От вікно, дивіться, ліс, джунглі. Подивіться, люди добрі. <laughs> Тут вмивальник, мило, другий вмивальник, полотенце, яке автоматично включається. І от туалет. Один це для інвалідів великий. Туалет, бумага, можна почитати. Тут туалет, бумага, рулони. Розумієте? І от ліс на дворі. Зарослі, дерева. <laughs> От вам <laughs> Америка. От я вийшов з туалету. От туалет. Я вийшов з туалету і зразу дика природа, прерії і проче. Наскільки за людей думають і піклуються. Оце серед лісу галявина. Дивіться, які тут дерева. Прямо над нами старовинні дерева. Не знати, скільки їм років. І тут зроблено. Можна людям віддихати. Столики гарні, от там барбекю можна робити. Ну, тут як всередині гарно, біленько, чистенько. Все. От можна шашлик жарити тут, тут, тут. Які птахи кричать вже. Такі дикі. А тут такий гарний стіл, зроблений з каменю. Кам'яний стіл і лавки кам'яні. Дуже цікаво. Там теж вздовж такі кам'яні лавки, стіл. Дерева такі товсті, старовинні. Дивіться, які дерева. Оселі. От для людей тут, за людей тут піклуються. От підходиш, можна водички попити. Є спеціальний пристрій, там ноги помити.
Дивіться, які тут дерева старовинні. Ужас. Я ще не бачу таких товстих дерев. Дерев. Йой-йой. Дивіться, яке то дерево. Йому десь, певне, 500 років. Ужас. Дивіться, яке то дерево. Тут багато таких є. Тут теж купа таких лавок. Там ще такі дерева грубі. Які тут дерева товсті.
Ну, великі тут дерева. Великі, які високі і такі. Старі, видно, що старі, ні?
Тімі, Тимур.
Містер Нік, як жизнь?
Велосипед кинув.
А він вже говорить з кимось. Ото.
Він побіг на площадку гратися.
А, навіть є площадка для дітей.
Suspension Bridge Bay Trail. А нам треба suspension? Нам треба інше. Stationary Bridge нам треба. Це Stationary Bridge. Куди?
Дивіться, яка то красота. Там на мості стоїть Ксеня. Я зближу і Нік, і Тімка. А дивіться, яка тут дика природа, не. Дивіться. Дивіться, які сходи. І все.
Та чекай.
Боже, як гарно, як в раю. Здається, що ми Адам і Єва. І от ми йдемо далі. Дуже цікава природа. Ну, наскільки вражаюча природа. Христинка. Hello.
Hello.
Дерева. І от дерев'яний міст, який проходить над річкою, де є алігатори.
Я вам прочитаю. Алігатори присутні в цьому парку, вони є важливою частиною флоридської екології і можуть бути знайдені в будь-якому місці в цій воді.
Good. Який міст?
Вони в основному не кусають людей, але можуть втратити свій спокій і напасти.
Але ж нема тут, не видно їх.
Особливо, коли вони голодні.
Але не видно їх.
Вже міст такий здоровий, і внизу алігатори плавають, як коні.
А рибки які знов плавають. А вода чиста.
Дивіться.
Мені здається, що то там, де грязніше, то там, де алігатор.
Пише вам по-русски.
Тут дуже
Я вам переклала по-русски.
Вода чиста, дно видно. І рибки плавають. Дерева такі старовинні. Та йду, що поробляю. Дивіться, які дерева, йой-йой-йой. Дивіться, вже кори нема на дереві. Йому десь років 300, не менше.
Так, Тіво, тут вважай обережно, тут може бути змії. Так що давай так їдь, але Але далеко від нас не від'їжджай.
Далеко від нас не від'їжджай.
Де повести чи? Папа, держи меня. Давай будеш спати, так? Отут. Може, я тебе впереді тебе тако тинь і закрию? Хочеш? І ти дивися зверху на деревця і собі спи.
Мы дальше гуляем по парку. Смотрите, какие здесь деревья. Ужас. Мати Боже, смотри. Какая красотища. А Оксана. Ё-моё.
Да як же?
Та то ужас, диви, яке дерево. Ну ще стань, стань.
Я хотіла, щоб показати, наскільки воно цей.
Стань, стань, покажи.
Що не годен обняти його.
Йой.
Для двом-трьом людям.
Та може і більше.
Може і більше.
Ужас. Дивіться, яке то коріння. Ну то парк. Клас, класний. Переміжку. Дерева і пальми. Дивіться, яка цивілізація в Америці. Де чуть-чуть ґрунт не такий, щоб люди не цей, який дерев'яний, гарний, з твердої кедрової дошки міст зроблений. Іде міст, міст, а потім лавочка. Христя, Нік, спереді бабушка і внук Тіма. Дивіться, пальми, от лавочка. Хто хоче передихнути з такого самого дерева. І пішов міст далі, пішов міст, міст. <laughs> І це ми не просто у парку Шевченка гуляємо, а це <laughs> дикий парк. Дикий, ми далеко виїхали за пределы міста. І наскільки думають в цій державі за людей.
Бачите, зразу зі сторони видно. Дивіться, які цікаві дерева, який стовбур. Зверніть увагу. Якісь нарости.
Міша так не змогли ходити.
Товариші, а хто скаже, що сьогодні 19 грудня, Миколая, свято, на Україні сніг, мороз 12 градусів, мінус.
І в Україні
А ми собі тут от <laughs> гуляємо на голу руку. Хай. Привет с Флориды.
29 градусів.
Где много-много пальм и диких обезьян. <laughs> Ха.
29 градусів зараз.
Зараз на вулиці 29-30 градусів тепла.
Діма, як ти там проїхав перед
Можете ви собі уявити.
Вон на бревні сидить. Я його таки побачила.
Є, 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 є. От і крокодил у нас перший.
Боже, я його знайшла.
От крокодил. Бачиш, Тімка? Крокодил. На бревне сидит. Тимка, вот там на бревне.
У мене така камера, що так погано видно.
Да это вообще не, это просто такое бревно, а не
Ні-ні-ні,
Какое бревно? Это настоящий.
крокодил.
там сидить крокодил.
Може, а он може з нашей стороны сидит, кто его знает.
Ідіотки.
Смотри.
Я вам так скажу, ви дивіться, чи часом такі зовсім крошечні не лазять, бо які малесенькі, то біля них мамка лазить.
Є тут крокодили.
Бо які малесенькі зовсім, то біля
Люди добрі, ми знайшли алігатора прямо у нас під ногами. Це в дикій природі. Який крепкий. Дивіться. Дивіться, дивіться, люди добрі. Дивіться, як лежить. Не дошитко, ти видиш? Боже, який моцний.
Почти.
Там більше тут
Ой.
Это бабушка увидела.
Вот, мы здесь стоим.
Я побачила, знаєш що?
Вон аллигатор лежит. Да, я говорю, пока меня аллигатор не цапнул.
Міша, ти видиш, де нас Христина привела? Подивись, що у нас під ногами. От тут я, а тут під ногами, подивись, гріється на сонці. А тут Тімка. Оксана знімає. Нік. Тут всього на всього берег. І от дивіться, гріється така рептилія. Ужас. Може, думаєте, що не я? Я.
Алігатор думає, тут дураки стоять, тут Я вже стільки вас з'їв.